Joffrey Baratheon – другий король семи королівств з династії Баратеонів, старша дитина, народжена в шлюбі Роберта Баратеона і Серсеї Ланністер, брат Мірцели і Томена. Хоча Джофрі вважав своїм батьком Роберта, насправді він, як і його сестра та молодший брат, був плодом інцесту між Серсеєю та її братом-близнюком Джеймі Ланністером. Про цього юного монарха можна складати безліч історій, і майже всі вони будуть не надто приємними. Зі сторінок циклу книг «Пісня льоду й полум'я», а особливо серіалу «Гра престолів», Джофрі запам'ятався читачам і глядачам фактично назавжди. Його манера поведінки жахала не тільки підданих людей, а навіть короля Роберта і саму Серсею. Звісно, мати любила сина і пробачала йому будь-які вчинки, але закінчилося все це не так приємно, як вона собі уявляла. Відповідно до багаторазових інтерв'ю та й інших розповідей Джорджа Мартіна, який полюбляє середньовічну історію Європи, можна припустити, що персонаж принца, а згодом і короля Джофрі, має чимало спільного з Едвардом Вестмінстерським, також відомим як Едуард Ланкастерський. Взагалі, походження та жорстокість Джофрі доволі сильно ріднить його з Едуардом, який був наслідним принцом Англії та Ірландії, єдиною дитиною англійського короля Генріха VI та Маргарити Анжуйської. Хлопчина народився на восьмий рік шлюбу під час політичної кризи в державі, коли його батько страждав на психічні розлади і, як вважали придворні, не міг зачати сина. Цілком природно почалися підозри про незаконне народження Едуарда. Люди шепталися, що його справжній батько якийсь невідомий коханець Маргарити. Але коли Генріх визнав сина своїм і присвоїв титул п'ятого принца Уельського, що робило його спадкоємцем престолу, розмови поступово припинилися. У дитинстві Едуард переніс важку психологічну травму. Парламент призначив регентом Річарда Плантагенета і скоротив у зв'язку з цим кількість слуг хлопчика до 39 осіб. Можливо, саме це вплинуло на те, що Едуард виріс дуже жорстокою людиною. Хлопець надзвичайно любив бути присутнім на стратах чоловіків та жінок, які чимось не вгодили престолу або ж порушили закон. І як наслідок, згодом Едуард сам часто виносив смертні вироки своїм підданим. Зрештою, у боротьбі за королівське крісло хлопчина був убитий в битві при Тюксбері. Якщо коротенько зачепити обставини пурпурового весілля, тобто весілля короля Джофрі та Марджері Тайрел, то їхнім натхненням стала смерть сина та спадкоємця англійського короля Стефана Блуаського Євстахія IV. Юнак був таким же жорстоким і гордовитим, як і його прообраз у «Грі престолів». Хоча цей спадкоємець англійського престолу вважався доблесним воїном, на відміну від Джофрі Баратеона.
Свого часу Джордж Мартін писав: «Пурпурове весілля трохи засноване на смерті Євстахія, сина короля Стефана Блуаського. Стефан узурпував владу у своєї кузини імператриці Матильди, з якою вони вели тривалу громадянську війну. Анархія та війна продовжилися і в другому поколінні між сином Матильди Генріхом та сином Стефана Євстахієм, але останній поперхнувся і помер на бенкеті. Через роки люди все ще сперечалися, він подавився чи був отруєний. Також образ Джофрі має схожість з особистістю короля Франції Людовіка X на прізвисько Сварливий, одного з останніх представників прямої лінії династії Капетингів з початку 14 століття. Людовік був егоїстичним, запальним, жорстоким, недалекоглядним і легко піддавався чужому впливу. Тому його батько король Філіп IV бачив спадкоємцем престолу середнього сина Філіпа Довгого. Людовік правив трохи більше 1,5 року і раптово помер, будучи молодим і цілковито здоровим. За однією з версій він був отруєний. Цю версію використав письменник Моріс Дрюон у серії романів «Прокляті королі», яку дуже любить Джордж Мартін. То, можливо, історичний прототип юного монарха Семи королівств був запозичений не тільки з історії Франції, а й творчості Дрюона. Все ж, відмінність між Людовіком і Джофрі таки була. Під час короткого правління Людовіка французькі кріпаки отримали волю, а євреям було дозволено повернутися до Франції. Безперечно, схожа ситуація при королю Джофрі у Вестеросі ніколи б не мала місця. Підданих будь-якого рівня та статусу юний Баратеон Ланністер вважав своїми слугами, які повинні виконувати виключно його накази і настанови. А якщо хтось не погоджувався, то на нього очікувала доля Едарда Старка. На закінчення таки мушу нагадати, що зазвичай Джордж Мартін черпав натхнення в англійській історії для створення світу Вестерос, а особливо його цікавив період війни Червоної та Білої троянд. Втім, світова історія кишить маленькими кровожерливими виродками, тож про образ Джофрі письменник міг легко знайти і за межами Англії. Наприклад, Дон Карлос, принц Астурійський, син іспанського короля Філіппа II. Цей малюк, згідно зі звітом венеційського посла при іспанському дворі, народився із зубами, а першим його словом було «ні». Підлітком він калічив коней і смажив спійманих на полюванні кроликів живцем. Ставши старшим, взявся за дівчат. Його улюбленою розвагою було кастрування своїх підданих. Серед витрат принца було безліч рахунків, виписаних як компенсація постраждалим від таких витівок. І тут його подібність до Ланністерів стає ще більшою, адже він так само, як володарі Кичери Кастерлі, завжди платили свої борги.
Зрештою, одного разу Карлос, погнавшись за черговою жертвою, звалився зі сходів, забив голову, переніс трепанацію черепа і остаточно злетів із котушок. А коли на початку 1568 року батько дізнався, що син планує його вбити, то був змушений утримувати Карлоса під вартою до кінця життя. Ходили чутки, що за півроку принца отруїли, але сучасні історики доводять, що хлопчина помер власною смертю від нападу малярії. До речі, симптоми цієї хвороби схожі до ознак отруєння короля Джофрі. Отож, недовге, але насичене різнобарвними подіями і вчинками, життя другого короля з роду Баратеонів залишило слід не тільки в пам'яті його рідних, а й усього королівства. Чи то, на жаль, а може й ні, але в реальній історії людства періодично трапляються жахливі правителі та лідери, які ведуть за собою численних послідовників. І найчастіше закінчується все погано, як для однієї, так і для іншої сторони. Таке життя, така природа і реальність. Більш детально про період правління Джофрі та його вчинки ми говоритимемо згодом, і аж ніяк неодноразово. Сердечно дякую за перегляди, підписуйтесь на канал і телеграм. Незабаром зустрінемось знову.